Трошки про Кабінет міністрів України. Що це за юридична особа?
Ну, дивіться, ми вже декілька років слідкуємо, працюємо, почали з комуналки. Да? Ми відпрацювали, зрозуміли, що це банда, і ми не сплачуємо зовсім. Вони не хочуть з нами заключати договори і таке інше. Ми знаємо, як це потрібно робити. Не сплачуємо за газ, тому що він наш, у нас є документи, що він належить нам. Ось наш документ, 13 стаття Конституції. Не сплачуємо за газ. Ми дали запити на інформацію. І вони нам відповіли, скільки коштує розподіл, транспортировка. Бачите, сядьте, будь ласка, а тут люди сидять. Скільки стоїть ну, газопостачання і розподіл газу за 1000 кубів. Нам дали офіційну відповідь, і з тих пір ми сплачуємо тільки за розподіл газу. Ми зробили запити до Дніпрогазу, до Дніпрогазу ми зробили запити, щоб вони нам надали копію договору, на якій підставі приватне підприємство користується газопроводами, котрі належать нам з вами. Вони відповіли, в общем, нічого не відповіли, сказали, що у них є договір з Міненерговугілля. Ми зробили запит в Міненерговугілля. Вони нам пишуть таку маячню, що злочин у них стався злочин. Пропали в лютому 16-го року в Міненерговугілля, пропали всі договори з всіми облгазами. Ви розумієте? Це вже ми це викладали на Багнаті нації, ви можете побачити ці документи. Потім ми запитали документи у Дніпропетровськгазбуту. Надайте, будь ласка, ви ж нам хочете гроші за газ, хочете з нас брати гроші за газ, надайте, будь ласка, документи на той газ, котрий ви нам продаєте. Ну і все, вони нам нічого не дають. Нема документів. Це шайка-лейка. Дніпрогазбут заснован 10 грудня 2014 року в городі Нікосія на острові Кіпр. Три кіпріотки там заснували, у нас є документи, цей протокол і все інше. Всі кошти, котрі ми платимо за свій газ, він належить нам, щоб ви зрозуміли. Всі надра належать нам. У нас з вами є документ. Не спростовують, розумієте?
Владислав, ну, там
Ми платимо, нам продають дурням наше майно, ми сплачуємо кошти. А ці кошти ми побачили, куди вони йдуть. Вони йдуть через Кіпр, Канада і Америка.
И нашу экономику поднимают.
А нам не будуть
І так ми, да, підіймаємо економіку США. Чого у них там все добре? Тому що вони живуть за счет нас, дурні.
Ну, тут написано,
Котрі ми самі не хочемо знати свої права. Ви тільки почитайте, які у нас права. В захваті будете.
Ну, нам скажуть, що це купляють газ.
Так, а ми ж дайте документи. А навіщо нам покупний газ, коли у нас свій є? Ви розумієте? Ми потрібно їм сплачувати. Ну, я сплачую, моя мати сплачує за газ, я вам зараз скажу, 700 з чим-то гривень за 1000 кубів.
В 10 разів.
700, там, да, є відповіді офіційні, ну, я не підготувався по цьому питанню, тому що у нас була тема біометрії. Ось. Багнет нації. В Google, да, зайдіть на українській мові, забийте «багнет нації». Ну, там дуже багато чого є.